Чи знаєте ви, скільки шкоди вашим зубам може завдати навіть невелика кількість цукру або шматок торта? Навіть одна цукерка може стати ворогом для ваших зубів. Вітаю, друзі, вас на нашому YouTube-каналі. І сьогодні поговоримо про цукор, а точніше про вплив цукру на ваші зуби. Якщо ви ласунчики, любите солодощі, додивіться це відео до кінця, і ми розповімо, як зберегти ваші зуби та вашу здорову посмішку. Отже, цукор є головним ворогом для наших зубів. Розглянемо, чому він такий, точніше, чим він такий небезпечний. По-перше, цукор сприяє розвитку карієсу. Не так шкідливий, власне, цукор. Шкідливий бактерії розщеплюють цукор, цим самим кислоти. По-перше, сприяє розвитку карієсу. Точніше, цукор сам по собі, як такий, він не є шкідливий. Але у нас в роті є бактерії, які розщеплюють цей цукор, і, власне, ми отримаємо що? Кислоти. Ось саме кислоти є шкідливі, точніше, продукти розпаду цукру шкідливі для нашої емалі. Вони в'їдаються в нашу емаль, цим самим провокуючи демінералізацію поверхні. Тому дійсно невелика кількість цукру в ротовій порожнині, яка залишається на нашій емалі, призводить до руйнування та демінералізації структури зуба, цим самим роблячи наші зуби більш вразливими та чутливими до пошкоджень. Споживання цукру знижує pH в ротовій порожнині, цим самим створюючи кисле середовище. А як ми знаємо зі школи, кисле середовище є ідеальним для розвитку бактерій. Кислоти, які утворюються при розщепленні цукру в нашій ротовій порожнині, призводять до її демінералізації, а точніше руйнування її, цим самим роблячи наші зуби більш вразливішими до пошкоджень. Тому дійсно навіть невелика кількість цукру, яку ми споживаємо, може дійсно радикально змінити ситуацію в нашій ротовій порожнині. Друзі, не все так погано. Насправді існують способи, як мінімалізувати шкідливий вплив цукру на ваші зуби. Отже, друзі, ми пам'ятаємо про те, що щоб мінімалізувати шкідливий вплив цукру у нашій ротовій порожнині, потрібно банально чистити зуби, а також після споживання солодощів пополоскати зуби водичкою. Ми пам'ятаємо про те, що зуби ми чистимо не 15, не 20 секунд, ми чистимо зуби 3 хвилини. Ми пам'ятаємо про те, що є такі допоміжні засоби, як йоршики. Йоршики – це для того, щоб вичистити ті важкодоступні місця. А також іригатор. Можливо, для когось це є новинка, це теж комплекс цих всіх заходів. А також якісна зубна паста сприяє тому, що ваші зуби будуть здоровими. Також слідкуйте за вашим раціоном харчування. Це допоможе вашому організму загалом, не тільки на зуби. Споживайте більше молочних продуктів, води, овочів, фруктів. А також треба мінімалізувати все ж таки вживання газованих напоїв, оскільки ми після вживання Кока-Коли ми не полощимо зуби водою. Використовуйте також ремінералізуючі гелі та пасти. Що вони? Вони сприяють відновленню мінералізації нашої структури емалі.
Пауза. Також ми пам'ятаємо про те, що потрібно регулярно відвідувати лікаря-стоматолога, точніше приходити на профілактичні огляди, а також професійну гігієну ротової порожнини. Це допоможе виявити на ранніх стадіях проблему. Регулярний профілактичний огляд, ми пам'ятаємо, для дорослих це раз на півроку, а у дітей це раз в 3-4 місяці. Отже, друзі, бережіть свої зуби, приходьте на профілактичні огляди. Ми завжди будемо раді вам допомогти, точніше допомогти зберегти вашу сонцесяйну посмішку.